Привіт! Ви на каналі «ЕКОЖАР», мене звати Оля, і у цьому відео поговоримо, що потрібно для догляду за піччю або каміном. Для зручного обслуговування каміна або печі чудово підходять набори базових аксесуарів, які забезпечують ефективну та безпечну роботу обладнання. Основними інструментами є кочерга, совок та щітка. Кочерга дозволяє безпечно розподіляти дрова та вугілля в каміні для рівномірного горіння. Совок і щітка потрібні для збору попелу і очищення камінної зони, допомагаючи підтримувати чистоту. Крім основних інструментів, корисним доповненням стануть дровниці для зберігання дров, які додають порядку та декоративності, а також захисний екран для запобігання іскрам від потрапляння на підлогу чи меблі. Також добре мати термостійкі рукавички для безпечного контакту з гарячими елементами та засоби для чищення скла. Усі ці аксесуари лише спрощують догляд за каміном, але й додають естетичного вигляду вашому інтер'єру. У нас в асортименті є зручні та компактні набори для каміну або опалювальних печей, щоб ви мали все необхідне під рукою та щоб нічого не валялося на підлозі. Маємо чотири види аксесуарів і пройдемось зараз по кожному. Набір Аризона для каміна та опалювальних печей. Витонченість у кожній лінії. Цей аксесуар створений для тих, хто цінує мінімалізм та стиль. Він ідеально доповнить сучасний інтер'єр та стане елегантним акцентом поруч з вашим каміном або піччю. Зручна ручка дозволить легко переміщувати набір. Ручки виконані з нержавіючої сталі. Габаритні розміри. Висота шістсот міліметрів, ширина двісті сорок міліметрів, довжина сто сімдесят міліметрів. Набір Індіана. Набір створений для тих, хто любить красу у простоті. Він має компактну конструкцію зі спеціальними кріпленнями для вішання кожного інструменту окремо, а також стильний дизайн та зручну ручку. Ручки, кочерги, совку та щітки виготовлені з нержавіючої сталі. Габаритні розміри. Висота шістсот шістдесят міліметрів, ширина двісті сімдесят міліметрів, довжина двісті шістдесят міліметрів. Набір Каліфорнія. Мінімалістичний та витриманий, підходить для будь-якого інтер'єру. Ручки виконані з нержавіючої сталі. Кочерга, совок та щітка зручно кріпляться на тримач та мають стильний вигляд. Габаритні розміри. Висота шістсот міліметрів, ширина триста двадцять міліметрів, довжина триста двадцять міліметрів. Набір Montana – це поєднання функціональності та стилю. Стримані геометричні форми в поєднанні з якісними матеріалами роблять цей набір універсальним вибором для будь-якого стилю інтер'єру. За допомогою ручки зручно переміщувати підставку. Ручки виконані з нержавіючої сталі. Габаритні розміри: висота триста шістдесят п'ять міліметрів, ширина двісті п'ятдесят міліметрів, довжина сто сімдесят п'ять міліметрів. Обирайте набір на свій смак. Кожен із них зробить догляд за каміном та піччю зручним, а стильний дизайн не просто не зіпсує, а тільки доповнить ваш інтер'єр. Детальніше на нашому сайті екожар точка ком. Створіть свій затишок з «ЕКОЖАР».